Ми, як Божий народ, маємо розуміти, що світ кожної миті намагається завоювати наш розум. Сатана кожної миті намагається завоювати наш розум. Єдине, що ми можемо зробити із цим, це віддати наш розум Ісусу. А як це ми вже казали, да? Укласти заповіт зі своїми глазами. Не дивитися у ту сторону, де говорять про зло. Не думати, що ми здатні оцінювати інформацію правильно, всю, яку до нас доносять. Ми розуміємо, що інформація зі світу – це в основному інформація зла. Тільки Христос є справжньою користю для нашого розуму. Тільки думка Христа про те, що відбувається у нашому світі, є важливою. Тому давайте будемо зберігати вірність Христу і зберігати нашу інформаційну гігієну. На завершення хотів би прочитати вірш, який записаний у книзі Послання до Филип'ян 3:8. «І взагалі, все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа». Павло каже, що все сміття, окрім Господа, окрім пізнання Господа Ісуса Христа.
Почитаю щитою
Амінь.